Кролевеччина здавна відома виробами майстрів художнього ручного ткацтва – рушниками. Для кролевецьких рушників характерне поєднання білого та червоного кольорів. Орнаменти рушника несуть в собі глибокий зміст. В них закодоване знання минулого, обереги сьогодення, надія майбутнього. Важливим елементом рушника є дерево життя, що символізує собою образ жінки-матері, богині-берегині. Для виготовлення рушника необхідні дерев'яний ткацький верстат, заправлений на 4 ремізки та 4 підніжки, композиційно правильний ескіз і технічний рисунок. Перед тим, як розпочати створення рушника на станку, ми робимо великий та дуже важливий математичний розрахунок кожної ниточки та її місця. Технічний рисунок – це паспорт рушника, оскільки орнамент передається на папір в 100% масштабі та кольорі. Це кропітка та зосереджена робота, без якої ми не можемо почати виготовлення ткацького виробу. Починаючи безпосередньо створення рушника, необхідно знайти середину на технічному рисунку та на полотні, відрізати переборний узорний лоток, порахувати зафарбовані клітинки ниточки, розмітити розташування узору на виробі і закласти переборний уток та закріпити його у ґрунтовому зіві. Найчастіше застосовується техніка однобічного перебору з двома закріпленими нитками з вибором, оскільки вибор – це прийом в ткацтві, за допомогою якого підкреслюються форми та рельєфність орнаменту. Краса кролевецького рушника сьогодні живе не тільки як автентичний виріб, а й втілюється у крафтові вироби повсякденного вжитку, шопери, авторські колекції стилізованого одягу, сувенірну продукцію.